Поблизу стели воїнам загиблим за волю України в Тернополі збираються батьки загиблих захисників. Після того, як поставили лампадки до стели, колядують.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Так розпочали акцію «Благодійна коляда», розповіла Леся Орляк, мама загиблого в російсько-українській війні бійця Олександра Орляка.
Щоби тою ж колядою подякувати тим захисникам, хто своє життя віддав за, сподіваюся, недалеку майбутню справжню волю України, щоби подякувати і прославити тих, хто зараз, хто в окопах, хто десь на полі, хто, не дай Боже, в полоні, а когось рідні шукають. Я бажаю, щоб їх знайшли і живими, здоровими додому дочекались. Три рази ми збиралися на репетицію, один раз мали нагоду зустрітися в церкві, двічі приходили до мене на роботу в кінці робочого дня колеги, співали, ми не є артисти, тренуємося. Три колядки, а якщо будуть бажаючі послухати більше, ми постараємося пригадати і інші колядки. Може, хтось нам допоможе.
Від стели батьки йдуть до будівлі обласної ради. З колядою прийшли в обласний департамент соціального захисту населення.
Україна не пропала, Україна воскресла.
Щиро дякуємо за коляду і дозвольте також сьогоднішній день з іменинами привітати наших дорогих Марій, матусів, наших героїв. Так, мені дуже приємно, я хотіла би вас, з вашого дозволу, обняти, подякувати від всього нашого колективу. Дякую щиро.
Дякуємо вам.
Організувала благодійну коляду мама загиблого в російсько-українській війні бійця Віктора Гурняка Марія.
Тут нашим хлопцям, ви знаєте, що ми збираємо наша коляда, вона про те, щоб прославити дитятко Ісуса і про силу, про незламність, про нескореність, про силу материнського серця, про силу материнської української жінки, яка попри все, попри біль втрати, попри біль те, що в Україні у нас, ви знаєте, війна, але ми несемо те світло, ми несемо те добро, ми несемо те, що Україна ніколи не стане на коліна.
Дякуємо вам дуже. Так.
І для того, щоб наші хлопці там, які нас зараз захищають, бачили нас тут сильними, стійкими, незламними. І ми для них, щоб їм допомогти, збираємо на 81-шу бригаду, на дрон. І я думаю, що Бог нам допоможе, і ми зберемо.
Колядуватимуть, каже Марія Гурняк, до 7 січня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.